Слава Ісусу Христу! Ви на YouTube-каналі Живого телебачення. Живе телебачення – це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Ми знову говоримо про наше з вами життя. Наше з вами життя – це повномасштабна війна, і в кожного є своя історія, як він цю війну проживає, як він зцілює свої рани, а рани є у кожного з нас психічні, моральні, душевні і навіть фізичні, і як допомагає іншим. Наш гість сьогодні Юрій Юзич, історик, ветеран російсько-української війни, екс-очільник Національної скаутської організації «Пласт». Юрій, я вітаю в нашій студії, рада вас бачити.
Добрий день.
Найперше хочу почати з того, що ви цю повномасштабну війну пройшли від самого початку як воїн, тому що в перші дні пішли до військкомату і стали до лав Київської тероборони.
Ні, я до військкомату пішов у 19-му році.
Тобто ви були вже в армії до повномасштабної війни?
Так. Тобто я один з тих, які розуміли, що війна буде. Я був оформлений, ми проходили тренування, я був резервістом. І 24-го, коли всі ходили штурмувати військкомати, я прийшов вже в свою військову частину, де була моя особова справа, і заступив просто на посаду.
Ви були в привілейованому становищі, бо дехто ходив туди кілька днів і не міг дочекатися, щоб його таки взяли до лав Збройних сил України чи до тероборони.
Так, я не стояв в черзі. <laughs>
Але скажіть, будь ласка, а чому сприяло те, що ви знали, що буде війна? Я, наприклад, до останнього не вірила, навіть тоді, коли вже все вказувало на те, що ворожі війська стягнуті до наших кордонів. Чому ви були впевнені, що здорового глузду в цій ситуації не буде?
Ну, дві обставини. Перша обставина емоційно-політична. Це було очевидно ще з 90-го року, що війна буде, це питання тільки часу. І те, що у нас було таке відкладення війни фактичне, бо я там був учасником подій 94-го року, коли були пікети Верховної Ради, коли були події в Криму, 99-го, 2004-го, все це переживав. Тому очевидно було, що війна буде. А технічно вже зрозуміло, коли війна настане, було зрозуміло десь в 18-19 роках, коли почали розгортати армійські корпуси на кордоні, тобто формувати відповідні підрозділи. І той, хто <laughs> не просто слухав, а чув те, що говорили наше військове командування, то там все було очевидно, що війна буде, і, відповідно, ті, які чули, а не тільки слухали, то вони вживали відповідних заходів.
Гаразд, але ви були очільником справді Національної скаутської організації «Пласт». Чи означає це, що ви і тих, кого гуртували в цій організації, готували до цієї страшної війни?
Не зовсім так. Тобто це два різних процеси. Пластова освітня програма за пластовим методом, вона незалежно, там є війна, нема війни, тобто це діти працюють за певною програмою, як там ще з часів Шухевича і Бандери, і вони цю програму проходять, і там є своя така гра. І є метод, як це все відбувається. Але коли вже був десь 21 рік, то очевидно було, що вже дуже очевидно, що війна буде, то у нас було дві хвилі. Ми, як національна організація, підготували спочатку такі невеликі рекомендації, потім членство вимагало, давайте більш конкретні, і ми написали рекомендації, офіційно затвердили їх, до речі, дали в публічний доступ, бо багато організацій теж тим скористувалися і дякували. Ну і там прості були правила, що коли вторгнення почнеться, наші ветерани в цьому пластуни теж приймали участь. Один з членів Національної ради, він нас їздив добровольцем в Дуці, паралельно підвойовував вільний від навчання в Могилянці час. То було три зони: чорна, жовта, зелена. Ну і було спочатку частина членства думала, що як почнеться війна, всім тікати. Значить, ми переконали, ні, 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 дивіться. Перше, це треба захищатися. Ті, хто може захищатися, має захищати країну. Ті, хто не може, то ті виїжджають. І третя категорія, там, де нема бойових дій, не може воювати і нема потреби тікати, то допомагає тим, хто виїжджає. От. Ну і цей алгоритм загалом спрацював, тому ми єдине, що там в перші години вторгнення провели ще онлайн-засідання, хтось там тікав, ми там <laughs> радили, що робити з організацією. То ще додали, що треба створювати штаби і подбати про резервні канали комунікації, бо ми це не думали. І, в принципі, потім, як виявилось, зв'язок був, і другий страх, він якби не справдився, але ми були до цього готові теж.
Ви були до цього готові. Але, як бачимо, люди, котрі були до цього готові і котрі пішли захищати свою батьківщину, вони дуже швидко закінчуються. Чи шкодуєте ви, що до повномасштабної війни, та й загалом, скажімо, ще до подій на Донбасі, до АТО, в Пласті виховувалось не так багато молоді, як могло би? Пам'ятаю, в одній з програм ви казали, що вам не вистачає саме керівників, виховників.
Угу.
Чи шкодуєте ви, що оцих от осередків було надто мало, і зараз ми би, скажімо, не мали проблем із мобілізацією?
Ну, дивіться, Пласт, навіть якщо б він був, там, було не 2000 виховників, а 20, і не там 10 тисяч дітей різних вікових груп, а 100 тисяч, то це би все одно не вирішило питання, які зараз виникають. Бо в усіх суспільствах, навіть дуже ефективних, скаутинг, він, ну, охоплює там 5-6% дітей, підлітків.
Але 95 вони не охоплені. І нема цілі ні в пласту, ні в скаутингу охопити, як в піонерській організації, там 99% чи всіх 100. Тому тут залежить від того, що потрібно <clears throat> різні інструменти створювати, і держава, і громадянське суспільство. Тому ми, зокрема, Пласт ще з 2009 року спільно з іншими організаціями молодіжними активно працювали з Міносвіти, і ми створили і розгорнули проект такої гри військово-патріотичної «Джура».
Угу.
От була постанова Кабінету міністрів у 2018 році, то я там її особисто написав. Це такі собі лайт-версія пласту, дуже спрощений алгоритм, ясно, що там нема всього інструментарію, методу немає. От, але це якесь певне гуртування дітей, які певну підготовку приходять. І не просто взяти там автомат в лісі побігати, але щоб був компонент виховання, щоб діти виростали з цінностями, виростали такими зібраними особистостями, а не заточеними, ну, на війну, як це роблять агресори. От, тому таких проєктів мало. От Джура, наприклад, на відміну від пласту, вона змогла охопити 80, ну, десь під 80 тисяч дітей. І ті, які були в джурі, на жаль, там джура не має такої чіткої ідентичності, як пласт, тому не зрозуміло, там, скільки джури пішло воювати, бо з 2009 року це там кожного року там нових приходило і виходило десь 50 тисяч.
Да, так. Угу.
Але якась частина дітей цю підготовку пройшла. Тому інструментів мало би бути більше, і нормальні країни, вони мають цей інструментарій і над цим працюють. У нас якби, ну, не можна сказати, що зовсім нічого не було, але можна б робити краще, і краще би було, звісно, якби пласт мав не 2 тисячі виховників, а 20, і дітей 100 тисяч, то як мінімум діти були б більш готові, і діти би психологічно були б готові до війни, бо пластуни легше переносять війну, ніж діти не пластуни.
От ви пройшли цю повномасштабну війну у 112-й бригаді, так? Чи 112-му, як правильно назвати? 112 бригада Київської тероборони, так?
112 бригада, так. Так.
Які навички, набуті в пласті, окрім ідейної платформи, вам знадобилися?
<laughs> Бачите, я прийшов зі своєю кружкою пластовою. От, і це, мабуть, єдине, що мені найбільше знадобилося з пласту. Насправді, армія, війна – це інші алгоритми. Найважливіше, що дає пласт, це не навички там користування автоматом чи ще щось. Це ті навички, які ніде не вчать. Це перше психоемоційна стійкість. Тобто, коли тяжко і люди ламаються, це Інші люди ламаються часто.
А не пластуни.
Пластунів, ну, може, теж таке трапляється, тобто люди різні, але в основній масі це така стійкість морально-психологічна. Друга річ – це важливо компетентності, тобто вміння спілкуватися з людьми і налагодження комунікацій – це дуже важливо. Бо от коли я прийшов тоді там, в перший день, дивлюся, черги колосальні. Ну і починаю, ну, типу, хаос жахливий. Там, хто комбриг дізнався там на день п'ятий. Це вже коли Ковальова підтягнув, і Ковальов: Юра, а хто тут самий головний? <laughs> Гарне питання. От, але
Нагадаємо, хто зараз Юрій Ковальов?
Андрій Ковальов. Він зараз речник Генерального штабу.
Андрій.
Та, він себе.
Речник Генштабу.
Та, я, до речі, от і ці комунікаційні здібності, що, ну, така весела історія. У нас був прес-офіцер, який, ну, був ще з попередньої команди. От. Ну і були якісь журналісти французькі, ну це ж ви про комунікації, значить.
Угу.
Позвонили йому французькі журналісти і кажуть, хочемо взяти коментар вашого командира. Ну, цей приходить до командира і каже, пане командире, от французькі журналісти хочуть взяти коментар. Ну, командир йому каже, скажи цим французьким журналістам, щоб вони йшли, ну і там сказав, куди вони мають піти. Ну і <laughs> цей прес-секретар набирає французьких журналістів і цитує командира бригади. <laughs> Ну, от стало очевидно, що з такими комунікаціями <laughs> далеко не заїдемо. От, пішов, пояснив комбригу, що треба міняти. Отут є прекрасний чоловік, прес-секретар Філарета свого часу був, потім був прес-секретарем спікера Верховної Ради. От кращої людини в Києві зараз не знайдемо. Ну, командир погодився, полагодили це питання. Цей хлопець, який теж в результаті був щасливим, бо для нього мінометна батарея виявилася його покликанням, і він вважав, що це більш цікаво для нього. От. І почались комунікації, тому, по суті, що ми збирали? Ми збирали команду. От ми мобілізували в армію там Тараса Компаніченка, який вже пізніше став лауреатом Шевченківської премії. От, бо так зразу організувати, ну, якусь психоемоційну стійкість було складно, але Тарас, ну, там брав бандуру, ми везли його в підрозділи, десь там під час тривог, коли не зрозуміло що, люди зі своїми переживаннями.
Надихав.
Та надихав, хтось забувався на певний час, хтось десь думав про те, що ми не перші, ми, очевидно, не останні в цій всій боротьбі. Тому ми створили таку команду, яка працювала, яка, ну, над комунікаціями, в принципі, з тим завданням ми справилися. Це було дуже важливо, бо, знаєте, це як на Майдані, що багато з Києва потікали, і всі думали, що в Києві, ну, все катастрофа. От зараз буде капець. І ми, по суті, були єдині, хто пропонували взагалі журналістам в Києві, яких приїхало багато, бо далі вони самі боялись їхати, показувати, що ні, все в порядку, тобто ми будемо боротися, що є люди стійкі, от, історії маса. І це була така малопомітна історія, але ми якби свій внесок в цю стійкість в перші тижні зробили дуже добре.
І от ви майор у відставці, ветеран російсько-української війни.
Угу.
І щойно ви сказали...
Так, ще військовий пенсіонер я тепер.
Ну, це не має значення.
<laughs>
Тут головне ваш досвід і ваш потенціал, який може згодитися державі на будь-яких рівнях. І ви сказали про дітей, коли ми говорили про дітей і про виховання в пласті, що 95% практично не охоплені ніякою виховною роботою.
Угу.
Що можете ви, як ветеран війни, як людина, яка знає, як виховують людей в пласті, зараз дати нашим дітям, дітям, які, ну, насправді вони зараз віддані самі собі. Я дивлюся, споглядаю, як підлітки там на київських вулицях, метро, вони фактично перейшли на російську мову.
Угу.
Чомусь вони дивляться російські різноманітні ресурси в інтернеті. Я розумію, що підлітковий вік – це вік бунту, коли молодій людині здається, що ось світ не такий, яким би вона хотіла його бачити, і от він чи вона його змінить абсолютно, і буде все не так, як є зараз. Але не тільки пласт. Чи може бути ще якась робота від ветеранів, власне, щоб цих дітей не дати на поталу ідейну ворогу? А ворог зараз буде це робити все щільніше.
Ну, дивіться, по-перше, посперечаю, що в нас вся молодь слухає російський реп і перейшла на російську.
Ну, не вся, погоджуюсь.
Ну, так. От просто от десь там щось таке почули, і зразу така алегорія, що все, катастрофа, втрачене покоління, діти перейшли на російську і так далі. Насправді це якийсь відсоток. На жаль, соціологія це нормально поміряти не може. От ми робили з молодіжною коаліцією, там де Пласт і інші патріотичні молодіжні організації, зробили Харківський інститут соціологічних досліджень, провів дослідження. Так от, <laughs> трошки, може, криво, але щоб ви зрозуміли, найбільший відсоток молоді, яка хоче виїхати, ну, ми опитували дітей 16 років і молодь до 24, тобто це не та молодь до 35, а 16-24. От вгадайте, в якій області молодь прагне найбільше виїхати з України. Ну, майже половина молоді цієї області хоче виїхати.
Десь,
Оцих, ну, підлітків 16-24 роки.
я думаю, що десь на Західній Україні.
От в Тернопільській області це найбільш така загрожена область. Це, а вгадайте, в яких областях, ну, бо ми там 7 областей, ну, в різних регіонах, в яких областях молодь 70% не планує за будь-яких обставин виїжджати, ну як, не за будь-яких обставин, не планує покидати свою область.
Можу передбачити, що Харківський.
Харківська і Сумська.
А знаєте чому?
<laughs>
Нещодавно я познайомилася із Любомиром Пирогом, який створив культовий вже на сьогодні гурт «Пиріг і Батіг». Він втік зі Львова зараз до Харкова.
Тому що він хоче жити і працювати там. І мені здається, це також такий дуже яскравий приклад того, як підтримувати своїх братів, сестер українців у різних частинах України.
Та в мене є ще одна теза про цю історію, що я коли називаю цю цифру, ну, ці показники, мені кажуть, ну, ти розумієш, Юра, це ж 70% з тих, які не втікли, бо ті, хто хотіли, вони вже виїхали. Я кажу, ви подивіться на дані Євростату, так там Тернопільська область за кількістю тих, які виїхали, другою після Закарпатської. Тобто Закарпаття лідер, <laughs> звідки найбільше втікали від війни мешканців, а Тернопільська область друга в цьому списку. Тому ключове в цьому процесі це не те, які політичні навіть настрої в регіоні. Там ми собі звикли, що там, от, бо ми знаємо там парадокс Космача, яка була бандерівською столицею, а потім робили просто негідні речі.
Так.
Ну, не всі, очевидно, якась частина Космача до того приклалася. От, тому дуже важливо розуміти, що молодь не є вся, ну, якась однотипна. Тому я більш як впевнений, що відсоток молоді, який є абсолютно патріотично налаштований, які попереходили на українську мову, досить високий. І динаміка в цілому, я бачу, є позитивна. Більше того, ну, молодь, яка формується в період там революції чи війни, вона формується зовсім з іншими, ну, не скажу стереотипами, а парадигмами в житті, з чітким розумінням там цінностей, хто є ворог, хто є герой. І ця така картинка, яка раніше була сіра і можна було собі там, та це не моє питання, хай хтось тим займається, зараз це вже не є, нема такої невизначеності, тобто є дуже все відносно чітко. Та є історія з мобілізацією, але знову ж таки, от є багато молоді, яка пішла добровольцем. От мене цього року їздив на пластовий табір двоє хлопців, пластунів київських, які 18-19 років пішли служити добровольцями. От вони за 2 роки перше взяли відпустку і поїхали на пластовий табір, щоб виховувати дітей в якості виховників.
Виховувати молодших.
Та. Не там за кордон, хоча таке можна було, не до родини, вони поїхали з дітьми. Тобто і будь-яке суспільство, воно будується не на тому, що там, навіть якщо 80% буде, на думку маси чи людей, що вони не патріотичні, але 10% буде активні і патріотичні, то ці 10% вирішують ситуацію, бо вони є лідерами. Так от таких лідерів, я думаю, достатньо. Питання тільки до нас всіх, вміти їх підтримувати, ну, ідентифікувати і підтримувати, давати їм можливості формувати команди і розвиватися. От там, де це роблять, там все добре. А там, де не роблять, там погано. От в тій ж Тернопільській області є громади, де нічого з молоддю не роблять, а є громади, ми там ще поїздили по громадах. <laughs> Є одна громада, де молодь питали, там у нас це є і це є, а що взагалі ще треба? Ну, так вони подумали, напряглись, ну, мабуть, щоб Ще громада нам джакузі організувала. Тобто вони вже все мають. І я дуже вдячний там лідеру таких громад, які реально думають, інвестують в молодь, то в них все буде добре, в них і буде і бізнес працювати, і так далі, бо молоді нема потреби виїжджати кудись в Європу. Вони себе чують вдома, а не в гостях. Тобто вони тут потрібні, їм допомагають. Та і я не думаю, якщо будуть якісь якщо будуть якісь скандали, от так як там в Білій Церкві чи ще десь недавно бачили, то думаю, що в цій громаді Тернопільської області ці скандали будуть останні. <laughs> Може бути прецедент в любій, звісно, громаді, от, але ставлення громади до молодих людей, оточення, воно є дуже важливе, коли є належна оцінка.
Авторитет ветеранів війни в суспільстві – це не тільки державні якісь програми і якась ідеологічна робота, це ще і якісь речі, які суспільство із моральних причин має саме нібито відчувати і навіть дітей так виховувати. От ви вже згадали про цей випадок жорстокого побиття дівчинки, доньки військовослужбовця у Білій Церкві. Ми знаємо, що також що російські пропагандисти підловлюють в інтернеті наших дітей і намовляють на те, щоб вони палили автомобілі нашим військовослужбовцям або палили трансформатори на залізниці. Ми ж про все це знаємо. Наскільки авторитет ветеранів і взагалі військовослужбовців може згодитися зараз у будь-яких програмах шкільних, в коледжах, в таборах для того, аби у дітей виховувалася повага, для того, аби от Росія не переманювала їх в майбутньому, не закладала в них оце зерно сумніву, чи може в нас щось на нашій землі, у нашій державі вийти як феномен державотворення?
Це трошки не так працює. От з-поміж тих дітей, які били ту дівчину в Білій Церкві, за даними поліції, родичі теж воюють.
Скажіть, як?
Розумієте, в чому парадокс?
А ви розумієте, в чому парадокс?
І дивіться, парадокс в тому, що в армії зараз і далі ветеранами, і вже ветеранами, ті, які позвільнялися з армії з різних причин, є люди різні. Є люди ціннісні. У мене, наприклад, <laughs> послали нас на відновлення підрозділів свого часу. І було три офіцери, які тим займалися. Я і ще двоє. Один підполковник, другий полковник. Так от, з трьох людей, які прийшли добровольцями в територіальну оборону міста Києва, тільки один вважав, що на Майдані була Революція Гідності. Інші двоє вважали, що це був державний переворот.
Чого вони прийшли добровольцями?
Гарне питання. Ну, я намагався це зрозуміти, я не зрозумів. Тобто для них це був державний переворот, але москалі – вороги. От вони прийшли в нашу хату, і ми будемо захищати нашу хату. Тому Треба менше романтизму по тому, що там ветерани прийдуть, порядок наведуть. Це так не буде, бо ветерани будуть різні, як є різні військовослужбовці з різними цінностями, різними поглядами. І сам статус ветерана, він не дає, ну, тобто це важливо, ветеранів треба поважати, але він не дає якусь там грамоту на те, що все, ця людина свята. Так, на жаль, ніде в світі не відбувалося. І в нас, очевидно, теж не відбудеться. Тому важливо працювати не просто, якщо, ну, там, по частині роботи з дітьми, а треба шукати ціннісно орієнтованих ветеранів вже з досвідом роботи з дітьми. Бо навіть от в пласті ми дуже обережно ставимося навіть для проведення заняття якогось, щоб залучити інструктора.
Угу.
Бо по-хорошому цей інструктор теж має мати підготовку на рівні там, ну, хоч середнього виховника. Через те ми переважно залучаємо ті, які вже давніше відійшли, але мають досвід, що таке, ну, пластовий метод, пластова програма, які з розумінням підійдуть до дітей. І так само те, що стосується не тільки ветеранів, будь-кого, хто має працювати з дітьми, він має мати певну підготовку. І так, ветеран, очевидно, він буде мати більше довіри в очах дітей, бо це ті, які пішли перші, хоча в нас законодавство не можна ідентифікувати, хто був добровольцем, кого мобілізували. От. І тут важливо, ще раз кажу, ветерани цінні, важливі, але більш важливіше це зараз місцеві громади, які не воюють, які не колись, коли прийдуть ветерани, а вже сьогодні працюють з молоддю, дають можливість їм розвиватися і залучають тих ветеранів, тих, які є в громадах, до спілкування з дітьми. Не нав'язують, то там ветерани, йди там розкажи, чи от діти, все, вам треба то піти ветерану щось зробити.
Угу.
Тобто це має відбуватися органічно і природньо з одного боку, а дуже важливо, щоб це розумілося, що в цьому є. Бо от теж по ветеранах є така річ, що треба ветеранів повернути в наші громади. А ветерани кажуть, нас не треба повертати. Значить, треба, щоб громади зрозуміли, що такі ветерани є, навчилися з ними жити. Бо ветерани прийдуть своїми історіями, своїми травмами, стресами.
Але із своєю візією бачення, як далі жити.
Та свої візії будуть різні.
Так, так.
<laughs> Візії будуть різні. Від там, ну, дуже категоричних до таких, що мене не чіпайте, і там шлях ветерана, який там ветеран хаб намалював, це взагалі рік, там півтора ветерана, от дайте просто йому побути самим собою. Не смикайте його нікуди, бо ви можете там поглибити травму. Тому будуть ветерани, але з ними, ну, треба працювати, і не так, от ти ветеран, де поспілкуйся з дітьми. Це мені не етично і некоректно здається.
Хоча є приклади дуже позитивні, наприклад, Дмитро Лінартович, актор, який був в десантно-штурмовій бригаді, який отримав дуже важке поранення, тільки нещодавно йому останній осколок вийняли із голови.
Так.
Він бере гітару і йде в коледжі, в технікуми, в школи.
Ключове в цьому, що він актор. Ветеран – це якби важлива опція, яка посилює його цінність. Але якщо б він не був актором, не мав навиків комунікації, розуміння, актор він ж має теж певні цінності. Якщо б він був просто ветераном без цього актора, це тяжко. Тому не всі люди і не всі ветерани, вони мають достатньо компетентності, щоб працювати з молодими людьми. Питання громад ідентифікувати тих людей, які мають якусь педагогічну освіту, там, актор, ще хтось.
Угу.
Тобто, хто близький до цієї теми, то їх залучати до роботи з молоддю. І знову ж таки, робота з молоддю – це теж, от ми такий піонерський термін чи комуністичний. В Європі це називають молодіжна робота. І в молодіжній роботі, ну, в роботі з молоддю, от підлітками особливо, є дві категорії людей. Це молодіжні лідери, тобто задача не поставити якогось дядю Васю, який їм розкаже, як жити, а з-поміж молоді,
Ну, це приклад якраз Радянського Союзу, так.
а з молоді, ну, виховувати, ну, підтримувати найбільш активних лідерів. Молодь прекрасна. Тобто, як тільки ви побачите лідера, лідери обов'язково будуть патріотичні, бо, ну, з одного боку тренд, з другого боку війна, і ці молоді люди самі розказують будь-яких ветеранів і організують молодь на суспільну активність. А друге – це молодіжні працівники. От в Європі це так, це люди, яких залучають, навчають відповідно, але в Естонії це взагалі професія, де їх стандартизують, верифікують, але цих людей треба готувати. Тому оця друга категорія, кого залучати, ну, тобто це люди, які мають бути психологічно готові, і плюс вони мають бути близькі по віку до цих підлітків, тобто щоб був мінімальний віковий розрив, оце дуже важливо.
Так, у нас 3 хвилини залишається на вашу особисту історію. Ви сказали, ветерани бувають, ну от так в нашому діалозі озвучилося двох категорій. Один, який приходить і спокійно продовжує життя в громаді, інший каже, 1,5 року мене не чіпайте, так? Як ваша адаптація після армії відбувалася в цивільному житті?
Ні, я думаю, що це всіх треба дати рік побути, можливість з собою з одного боку, а з іншого боку, ну, тобто сприймати ветерана таким, як він є, а не казати, о, ти колись був, або ти от зараз маєш стати, давай ми тебе зараз будемо тут реінтегрувати в нашу громаду, кудись будемо запрошувати дітей. Спитатись можна, та, але це робити ненав'язливо, спокійно, тобто взагалі просто більше спілкуватися ну, в звичайному режимі. Якщо бачите, що є якась проблема, то цю проблему намагатися Або вирішити, якщо там це якісь там матеріально-технічні речі. От, якщо це психологічні речі, то теж акуратно і не обов'язково там навіть нав'язуватись допомогти. Тобто це вже має бути спеціальний соціальний працівник чи там психолог і так далі, кого треба залучати.
Ви історик, історик з іменем, вас добре знають, ви маєте досвід бойовий, ви маєте досвід виховної роботи в пласті.
Так.
Як ви далі бачите своє майбутнє в нашому суспільстві з таким багатющим досвідом? Хвилина, <laughs> хвилина.
В історика завжди є проблема або писати історію, або її творити. От я поки що консенсусу не маю. Зараз радник міністра соцполітики і займаюся тим, щоб реформувати, ну чи навіть не реформувати, а сформувати ефективну політику гуманітарної допомоги і волонтерської діяльності. От тому я десь трошки пишу, а десь займаюся розвитком волонтерства і гуманітарної допомоги.
Як тільки буде сформована ваша програма допомоги ветеранам в Міністерстві ветеранів, так? Ми будемо дуже раді знову вас бачити в цій студії, аби ви, можливо, нам розповіли, як держава на рівні уряду, на рівні міністерства бачить це, уже враховуючи досвід самих ветеранів.
Вона вже є багато програм, <laughs> тому готовий.
Принаймні, сьогодні ми поговорили чи спробували навіть підняти оцю проблему, її висвітлити, проблему ветеранів і проблему тих, хто підростає в нашому суспільстві, наскільки їхня взаємодія може бути корисною для нашого майбутнього, корисною для того, аби молоді виросли патріотами, і корисною для того, аби ті, хто має досвід, змогли їм у цьому допомогти. Так заліковуються рани війни. Нашим гостем був Юрій Юзич, історик, ветеран російсько-української війни, екс-очільник Національної скаутської організації «Пласт». Дякую вам, Юрію. Будемо чекати вас надалі в нашій студії.
Дякую за запрошення. Готовий прийти.
Добру розмову провадила Галина Бабій.